Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, у нас сьогодні дуже смачний смаколик поєднання сирника зі снікерсом. Виходить дуже смачний десерт, такий будемо точно готувати на свята. Отже, якщо ви любите арахіс, згущене молоко і сирник, цей вам точно сподобається. Гарно нарізається, великий, тяжкий, красивий на розрізі. Перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео також. Отже, беремося за приготування шоколадного тіста. Вибиваємо яйця, додаємо цукор, все перебиваємо до однорідності і посвітління маси. Додаємо розтоплене вершкове масло плюс сметану будь-якої жирності. Перемішуємо. Додаємо какао, розпушувач, перемішуємо. В декілька етапів додаємо просіяне борошно і замішуємо пісочне шоколадне тісто. В результаті в нас має бути ось таке тісто, трішечки м'ягеньке, не липнути до рук, борошна більше як 550 грамів не додавайте. Припорошуємо стільницю борошном, робимо невеличку ковбаску і розділяємо тісто на три частини. Одну частинку відкладаємо в морозильну камеру, дві у холодильник. І тим часом беремося за приготування сирної маси. До сиру додаємо яйця. Тут сир можна брати будь-який, навіть знежирений. Додаємо цукор, сметану, крохмаль і ванільний цукор за бажанням. Все це так само перебиваємо блендером до пастоподібної маси. Відставляємо бік, беремося за формування коржів. Виймаємо одне тісто з холодильника. Воно стало трішечки цупкішим і з ним буде вже краще працювати. Розкачуємо його на пергаменті.
Перекладаємо у форму, форму нічим не змащуємо. Підправляємо крайчики. Робимо основу. Виливаємо половину сирної маси. Ми будемо одночасно випікати дві частинки. Можна зробити спочатку одну, якщо у вас одна така форма, і потім зробити іншу. Коли тісто розклали, сирну масу виклали, тістом із морозильної камери затираємо верх. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі 170 градусів 1 годину. Але орієнтуйтесь на свою духовку до зарум'янення і сухої шпажки. Після повного охолодження виймаємо з форми і заберемо пергамент. Тепер беремося за приготування крему. М'яке масло збиваємо міксером до посвітління. До масла додаємо згущене варене молоко. І масло, і молоко згущене в нас однієї температури. Все це перебиваємо до однорідного стану. Додаємо підсмажений солений арахіс. Можна не солений, можна звичайний. Арахіс ми дали цілий, не подрібнювали. Перемішуємо, і крем готовий. Тепер беремося за формування пляцка. Викладаємо одну паляницю, викладаємо одразу весь крем, гарненько розправляємо. Обережно зверху викладаємо іншу паляницю, верх дном. З дощечкою так буде це зробити найпростіше. Так ми його гарантовано не зломимо. Плюс боки закриваємо залишками крему. Зверху заливаємо розтопленим шоколадом. Шоколад топимо на водяній бані і додаємо олію. До однієї плитки 1 столову ложку олії. І розправляємо. Зверху декоруємо по бажанню, відправляємо в холодильник на нічку. Цьому пляцку треба трошечки більше часу постояти. В результаті у нас виходить ось така смакота.
Гарно тримає форму, красивий на розрізі і дуже смачний. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!